Всім привіт! Сьогодні неділя. Що це значить? Правильно, оця штука, ваша любима барахолка. Може, не всі її люблять, ну давайте подивимося. Там оночки стоїть станочок. Я такого ще не бачу, зараз вам піду все покажу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, чайок, кофійок, хто там пиво, то пиво з рибиною серйозною. Давайте будемо дивитися вместе. Інтересно сьогодні буде до хрена, так що поїхали. Як і обіцяв, оцей вам от станочок красивий, кучерявий. Подивіться, який він. Я не знаю, що це таке за станок. Може, ви знаєте, я такого теж ніколи в житті ще не бачив. Включався, виключався. От вам фірма. Dental. А якщо Dental, то значить що? Зуби. Може, коронки підрізати чи ще що. Тут стоїть фреза якась, чи не фреза цей. Короче, зачищать, наверное, щоб зуби вам не дерло, чи навіть номера, подивіться, порядкові. Made in USA. Просто щоб ви розуміли. Видно вам? Я грязно, не хочу пальці сильно вимазувати. Це лайк заслужений, я такого ніколи не бачив. Далі там ще будуть горілки USA, побачите через пару секунд, через пару минут. Не знаю, як ставлю, так і побачите. Подивіться, який красавчик, а. Ну, він виглядає дорого. Тут, мабуть, високооборотистий мотор якийсь стоїть, да? Як USA. Те, що USA, це вже значить дорого. Це що? 3 вольта. Power куб. Зарядка, что ли? Powerbank. Здоровый. С предохранителем и 10 ампер, все дела. Це значить хороший. Ну, Китаєм пахне. Колонку даже вон вирвали, продають. О, це вже уровень. Тут не знаю, що Макінтош якийсь. Кейс. Здоровий кейс. Дивіться, який апарат здоровий, красивий. Щось паять. Що не. А, точечна сварка паять. Контактна точечна сварка. Медні эти. Хороші прути. Ця болгарка 200 написано. Ні, що це Енхіл? В общем, на 200 з усім, з кейсом. Ті макітовські не знаю, не похоже на оригінал. Ідея вам для бізнесу. Доска красива. Любой узор можна наносити і продавати. Прикольно. Прикольно. Ще хотів вас спросити, може, ви знаєте, для чого ці перчатки? В кого копита чи що, бо я не пойму, для чого вона. Кожані. Ну, кожа тут явно хороша. А для чого вони, серйозно? В кого три пальця? Для фрезеровщика з трьома пальцями. Даже таке є руль, значки, ця кришка чи кришка, решетка. Зараз подивимося, там десь скільки всього цікавого. Йдемо вже дивитися з вами потихеньку. Будемо дивитися потихеньку. Це, якщо я не ошибаюсь, це що таке? Не зрение, не проверять. Чесно не скажу, не знаю, що можна взяти його загуглити, подивитися по Google фото, але нема времени.
А вот скільки якихось механізмів. Щось іграло, наверное. Часів механізм старий. Колокола. Тоже якісь часики з кукушкою, наверное, були. Колокольчики, гільзи он здорові. Таке на прийомки часто буває. Топорів скільки. Утюгів старих. Я думаю, видно. Тут костюм ОЗК. Це огромний зелений костюм. Фляги всякі, веса красиві. Старенькі. Гільзи не знаю з чого. Дверки. Вот такі от всякі. Ці диски колись я вже знімав давно. Йдемо далі з вами дивитися інструменти. А от таке от я навіть не бачив. Ну це понятно, лопати старі з якогось гаража. А от таке от. Це, я так понимаю, був бензобак. Який то этот обогреватель или що готовить. Хто знає, откуда воно і що це. Сейчас вам дальше покажу один, другий. Ще з кришкою. Вот так от написано, я думаю, вам видно. Видно. Що це було? Таке перший раз вообще бачу в своїй житті. Це якась була польова кухня, чи що це таке було? Казанки, котілки, бочки. Скільки стоїть, теж не буду спрашивати, людей багато. Я все одно не буду купляти, в принципі. Я подивився, це американський М2А називається. Для польової кухні огонь. Так що тепер ви будете знати. Подивився по Google фото, я це все вмію. Інструменти, інструменти, якісь резина, удлинители. Угу. Циркулярка, як на прийомці була, така, по-моєму, чорна. Все є. Турбіна. Та часики. Комп'ютери є. Чи на комп'ютері. А що це таке? А. Щось дуже сильно легеньке. Пусте чи що? Це якась розпорка. Непонятно. Колеса на мопед вам, пожалуйста. Хороші. Я думаю, вони були б недорого. Даже вон телескоп є. Можна подивитися в небо, тільки <laughs> не на сонце. Глаза випадуть, якщо будете дивитися на сонце. Магнітолка. Блядь, хтось ззаді. Людей сьогодні просто стать нікуди. З Опеля, що ли, похоже. CD. Похоже, Португалія. Це значить штатна магнітола, правильно? Логічно, логічно. А вон трактор який, подивіться. Ого, Джон Дір з ковшом. О, курва. Батути даже є, велосипеди. Сьогодні куча, людей куча, товара теж куча. Це інтересно. Так що підписуйтесь, не теряйтесь. Будуть вам металоприйомки, барахолки, Польща, другі, може, страни, як буде время, все буде. Тут всяке новеньке. Це вже друга сторона пішла. Духи он.
Угу. Це отой <laughs> лосьйон огуречний, наверное, похожа бутилка. А це що таке? А ну-ка, красавчик з дерева, Папа Карло який робив. Що воно, шкрипки? Що це? Масло збивати. Похоже. Дивіться, яка тележка желізна. Отакі шкари. Двоє шкар, 130 злотих отих. Ніхера собі дерев'яних. Йдемо далі. Дивіться, що тут є. Великів сьогодні просто до хрена стоїть. Ціла куча. Це не тільки тут, а тут їх вообще штілівські эти. Спрашивать даже не буду, потому що дорого це все перекупи. Маленький керхер. Подивіться, який він маленький. Карманний. В карман взяв, пішов десь, помив щось та приніс. Каже привіт. Пес. Красивий який, як барон був. Вот ще скільки всього. Бідони. Часы з кукушкою, латунні. А веса. Ви бачили такі веса? Це щось, я навіть не знаю, що це таке. Оце що таке за таблиця? Може, ви знаєте, черканіть. Ну, що це веса, я розумію, важить. Це ж якась ще таблиця, я таки не бачу. Оце мені треба, корабля тільки не вистачає, куплю свій штурвал. І попливу десь вообще в Америку. Можна купити такі колонки, вдома включити і реп читати, щоб всі слухали. Сусіди. Класні. Ні, ну ці дійсно здорові, вони мені по пояс. Це було колись 350, 3500, то есть. Не знаю, дорого це чи не дорого. На вид нормально все з нею. Не знаю, чи тут щось додавалось, чи ні, це не видно 90, 80. По-моєму, проще піти нове купити і забути це правильно. 70 та штука вон. Всем хорошо видно. Оці прикольні, алюмінієві вічні. Тележка якась латунна, важка. Важка, падла. Телефон. Часики красиві. Даже вроде не китайські. Хоча сейчас ті китайці все так подделают, що хер його знає, які вони китайські чи не китайські. Часики. Касетка маленька якась. Там, вон, бачите, GoPro якась валяється, Active Cam. Ну, це дешево, це не GoPro, даже похоже на GoPro.
Купив тільки що за 12 злотих нержавіючий топор. Зарядка це айфоновська оригінальна, там он iPhone, всі діла Apple. Часы Band третій чи четверті. І зарядка до бендів. Тільки не розумію, чи до цих, чи ні, ще не дивився, ну 12 злотих. Хотіли 15, кажу 12. Нормально. Я ж барига, торгуюсь хорошо з усієї сили. Так що такий от топорик. Ну, нержавейка вроде точно. Це не тут не поржавівший, він це якийсь тут в чомусь клей якийсь, чи хер його знає. Зверху так само. Дома провіримо, інтересно. Перша барахолка, я думаю, подивились. Зараз з вами поїдемо ще на другу барахолку. Там сало є вкусне, треба поїхати купити. Ну і заодно подивимося, може, щось є інтересне, що можна перепродати, що можна подивитися просто. Не знаю, що буде, все покажу. Давайте їдемо далі. Кстати, та ця перша барахолка тут знаходиться. Вон, бачите, труба торчить, торговий млин, вона називається, город Вроцлав. Хто, ну, этот, я в кожному відео це кажу, ви спрашуєте. Поки ми їдемо далі, шаурма називається, знаєте як? Хабібі. Ой, пардон. Як нас на Малиновського, ох, і вкусна шаурма. Ой-ой-ой. В Запорожжі попробуйте на Малиновського. Вообще пісня. Хто не був у Вроцлаві, це мости Грюнвальдського. Красиві. Желіза там просто ціла куча. Потужно виглядає, ні? Барахолка вам Вроцлав Шибоцького, бачите. Пошли дивитися, що є. Тут люди своє виносять і далі не своє. Все, зараз побачимо. Ну от же видно, що це своє. Видно? Видно, з дому насобирали і винесли. Бо там із газелями вивозять чи цими спринтерами, то сразу видно, що воно не своє. Що, давайте, лайк, підписочка, поїхали дивитися. Менше текста, більше показуємо. Я вам скажу, тут робиться просто звіздець, я тут вже давно не був. Звіздець, це, щоб не казати матюки, там стать просто нікуди. Ну, зараз йдемо в сторону там, де своє продають, будемо дивитися. Так що, може, ще щось купимо хороше. О, хранение хороше чи ні, ну, бо я не розбираюсь, було цанги, железяки, ну, сверла хороші. Хоч вони поржавіли, ну це сверла. Там он метчики, далі видно вам. Думаю, видно.